Раз. Раз.
Знаю, що можу сказати. Я з того села, там був головою сільради, всю сім'ю знаю від прадіда, діда, і тут прекрасна сім'я, і він прекрасний військовослужбовець. Мій племінник, великий військовий начальник, тут служили поряд. Порядний, чесний, добросовісний. І в нас трагедії такої в селі не було. В селі 210, 215 років ще ніколи 5 гробів не було одночасно. Це перший випадок такий. І ще трагедія, яка його брат в 14-му році загинув. Це для саме більше горе, яке може мати людина, це випало на сім'ю Кравець. Царство їм небесне, земля їм пухом.
Чи знаєте, як вони познайомилися і щодо діда?
Ні, дорогенька, я на превеликий жаль, я вже одесит, я пам'ятаю село.
Угу.
Я писав книгу про село, знаю, такої трагедії в нашому селі не було. Це перший раз, коли 5 гробів, батько, мама і троє дітей похоронять разом. Можете уявити собі. Тут в Одесі, як люди, а що в селі робиться, невеличкий колектив. Царство їм небесне.
100%.
Село Мариново, Березівський район було.
Ви кажете, що і брат його теж?
В 14-му році брат на фронті загинув. Рідний брат. І це батько, бачу, вон стоїть батько бідний. Мама. Кріпися, ну як ти будеш кріпитися, як нікого не залишилось, два сина, два орла і внуки.
Так, як вас звати? Як вас звати?
Іван.
А прізвище? Фамілія?
Ниточка Іван Іванович.
Нито.